Про діяльність роботи Прилуцького краєзнавчого музею за минулий рік доповідала директорка установи Тетяна Зоць у ході апаратної наради міського голови з апаратом ради. Керівниця зазначає, один із ключових напрямків роботи закладу є фондова діяльність. Станом на 1 січня 2025 року музейний фонд налічує майже 68 тисяч експонатів. Протягом 2024 року колекція поповнилася ще 436 предметами музейного значення.
Кожен предмет проходить своє атрибування. Це реєстрація в книгах науково-допоміжного фонду, в книгах вступу, це реєстрація в інвентарних книгах, складання інвентарних карток, оцифрування, оброблення, занесення до фотокартотеки, занесення до персональної, географічної, інвентарної картотеки. Тобто це такий величезний процес.
Серед нових предметів музейного значення – справжні історичні перлини, які мають велику культурну та наукову цінність.
До нас надійшла книга «Святе Євангеліє» з підписом міського голови Івана Дєдіна 1904 року. Потім нам принесли чашку з блюдцем, яка виготовлена за спецзамовленням КДБ України. Ми отримали листівку агітаційну від Збройних сил РФ, звернення до наших службовців ЗСУ, тобто для майбутніх експозицій це дуже важливо. У нас зібрання поповнилось картою Чернігівської області з позначками пересування російських військ після повномасштабного вторгнення лютого 22 року від самого командира 54-го РБ Іпатенка. Ну і надійшла велика кількість листів Миколи Федоровича Яковченка та його доньки.
Також краєзнавчий музей здійснив масштабну роботу з впорядкування музейних артефактів. Зокрема, було проведено топографічний опис музейних предметів, що значно полегшує їх пошук, говорить Тетяна Зоць. Відтепер кожна шафа має чіткий перелік об'єктів, що в ній зберігається, а кожен експонат – власне маркування.
Ми перемаркували документів 3924 предмети, мистецтва майже 500 предметів, відділу етнографії 150, відділу фотографії майже 3,5 тисячі експонатів і проведено додатковий облік предметів допоміжного фонду майже 2000 одиниць.
Одним із важливих напрямків роботи Прилуцького краєзнавчого музею є науково-дослідницька діяльність. Як повідомила Тетяна Зоць, протягом 2024 року було підготовлено 44 статті. Більшість з них присвячені новим назвам вулиць міста.
Ми зараз активно співпрацюємо з громадською організацією «Північна культурна столиця», «Смачна Чернігівщина», їхній проєкт, і надавали інформаційні довідки про рецепти випікання паски, про святкування Святої Трійці на Прилуччині, про святкування Великодня на Прилуччині, про колядки, які в нас використовуються. Все це Північна культурна столиця їх групує і видає.
Директорка інформувала і про просвітницьку діяльність закладу, адже саме завдяки виставкам відвідувачі знайомляться з історією та культурою рідного краю. За 2024 рік музей відкрив 13 виставок, кожна з них мала унікальний зміст та авторське бачення.
Зокрема, Лялька від традиції до сучасності та образи світла – це були дві ніжинські майстрині, тобто ми працюємо з майстрами поза нашим містом. Також дві виставки були залучені київських майстрів. Великою популярністю користується наш виставковий музейний майданчик на вулиці, на якому ми представляємо фотовиставки «Колесо часу». Воно вже повторюється у нас із року в рік, але містянам вона все-таки припадає до душі переглянути світлини минулого століття і вже минулого 20-го і 19 століття. А також «Біле по білому» до Дня вишиванки і такі інформаційні виставки Інституту національної пам'яті «Наш герб».
Вже третій рік поспіль культурна установа проводить і кінопокази. Вони також стали важливою частиною просвітницької роботи. Як говорить директорка, у 2024 році відбулося 6 сеансів. Серед них
В очікуванні на зв'язок, що ховає нащадок останнього гетьмана України, а що Росія шукала в Чернігові, вся правда про український південь. Тобто всі ці фільми вносять інформативний характер і, скажімо, із такого навчального, також навчального якось спрямування.
Прилуцький краєзнавчий музей не лише зберігає історію, а й активно залучає містян до пізнання культури та традицій. За минулий рік у закладі проведено низку цікавих заходів, серед яких квести, майстер-класи та акції.
Ніч у музеї, День неспішного мистецтва, російську літературу на макулатуру, понад 10 тонн паперу були вже зібрані і передані ГО 10 гривень Прилуки, які купують комплектуючі для виготовлення ПФ-дронів. Акція «Музейне селфі», головний меседж акції – привернути увагу до музею як місця локального історичного надбання. На природничу тематику акція «Загроза білого американського метелика».
Тетяна Зоць інформує, за 24-й рік музей провів 48 краєзнавчих годин, присвячених національно-патріотичному вихованню, зокрема календарним, ювілейним та державним святам. Також організовано 13 лекцій. Музей брав участь і у 3 наукових конференціях. Заклад активно співпрацює із місцевими організаціями.
На базі музею працює краєзнавче товариство, також імені Маслова. Проведено 5 традиційних засідань і 5 виїзних засідань. Проведено 16 презентацій, зум-презентацій. Зокрема, була презентація Дмитра Ревуцького «Живе слово» за участі Київського кобзарського цеху. Хочу сказати, що Левко Миколайович Ревуцький, він і школа в нас Ревуцької, навчався в першій гімназії. От його слово, «Живе слово», воно було вилучено з усіх бібліотек в радянський час, і лише вже в наш період, ось буквально 2000-х років, вдалося його поновити, і ми його презентували. Презентація книги Східноукраїнського центру «Примарна ясність. Міфи і стереотипи навколо Донбасу і війни на Донбасу». Проєктна діяльність Прилуцького краєзнавчого музею. Також ми презентували свою неодноразову діяльність в зум-презентаціях.
Робили презентацію для районної військової адміністрації про спадок Прилуччини.
Минулого року заклад запровадив нову послугу – святкування дня народження у музеї. За рік там урочисто провели свій день 8 іменинників. Також установа приділяє значну увагу збереженню історичної пам'яті.
Кожного року весною наші працівники прибирають центральну частину центрального нашого кладовища з метою того, аби зберегти ось якраз ті надгробки наших визначних постатей кінця 19 століття.
Заклад активно висвітлює себе в інформаційному просторі, має сторінку в соцмережах.
Майже 3 тисячі підписників маємо. За рік близько 200 постів виставлено безпосередньо інформативних і про наші заходи, і взагалі, які носять інформативно-пізнавальний характер.
Музей також залучає прилуцькі ЗМІ для популяризації своєї діяльності.
Проведено 3 радіоефіри, підготовлено 5 сюжетів з ТБ «Прилуки», за що ми надзвичайно їм вдячні, тому що це завжди цікаві, пізнавальні сюжети. Зокрема, наш прес-тур «Садиби творчості й добра», вони буквально за тиждень набрали більше 3000 переглядів.
У 2024 році музейники долучилися до проєкту «ЮЛІД».
Проведено 4 модулі консультації з ЮЛІД. Це вже коли ми виступаємо, власне, самі як консультанти в проведенні проєктної діяльності. Загалом було подано 8 проєктних заявок і лише 3 пройшли відбір і отримали погодження.
Одним із таких важливих ініціатив був проєкт «Лютий». Його підтримав Український культурний фонд. На реалізацію було виділено 300 тисяч гривень. Це цифровий архів, наповнений свідченнями очевидців подій лютого-квітня 2022 року.
Це понад 1000 світлин із особистого життя загиблих, це сенсорний термінал. Проєкт коштував 315 тисяч, 18 тисяч – це було наше співфінансування.
За підтримки Українського культурного фонду реалізували і проєкт «Садиби творчості й добра». Тетяна Зоць зазначає, це важлива ініціатива, адже від початку повномасштабної війни питання збереження спадщини постало як ніколи актуально та гостро. На сьогодні вкрай важливо зберегти спадщину, яка є відображенням нашої історії, культури, ідентичності.
Це садиби, які кожного дня можуть бути втрачені. Це найвагоміше те, що ми могли зробити за цей рік, на мою особисту думку. Знову ж таки, в рамках цього проєкту ми оцифрували і зробили електронний каталог 210 світлин, придбано проєкційний екран, ноутбук, флаєра, павук там і таке інше. Проєкт коштував майже 700 тисяч, із них 80 тисяч – це було наше співфінансування.
Третій проєкт «Збережемо спадщину Прилуцької громади разом» у стадії реалізації. Метою даної ініціативи є створення належних умов для збереження та доступу до локальної спадщини, зокрема до фондового зібрання. Це передбачає закупівлю спеціального музейного обладнання та оцифрування експонатів.
З подальшим розміщенням його на міжнародній платформі Музеум Діджитал та цього року почала діяти всеукраїнська Міністерська платформа реєстру музейних експонатів. Тобто ми наші експонати виставляємо на міжнародній платформі і тепер на всеукраїнській платформі.
Протягом минулого року співробітники Прилуцького краєзнавчого музею активно брали участь у різноманітних навчальних заходах.
Звичайно, що музейні працівники отримують додаткові навики, можливості для оцифрування музейних предметів. Звичайно, що це збереження і відновлення, повоєнне відновлення культурної спадщини важливо, просування культурної спадщини в умовах воєнного стану. І, відповідно, до цих тем відбуваються Zoom-навчання, очні навчання, але переважно це все-таки Zoom-навчання.
Торік заклад акцентував увагу на господарській діяльності, аби забезпечити комфортну роботу музею.
Зроблено косметичний ремонт виставкової зали музею, східової клітини музею, а також зроблений такий поточний ремонт ганку філії.
Тетяна Зоць каже, у 2024 році коштом донора було придбано різноманітну техніку.
Ми отримали акумуляторну батарею, сенсорний термінал, ноутбук, навушники, яким можна користуватися по відкритій території, він тримається в руках і ви чуєте все, що відбувається навколо вас. Ну, зовнішні жорсткі диски, скрині музейні, це, власне, фонд об'єднання музейників Німеччини продовжують надавати нам допомогу. У 2023 році ми величезну допомогу отримали і в 2024 році. Це такі спеціалізовані музейні скрині для перевезення музейних експонатів. Конструкція павук, рукавички, пакувальні матеріали, ліхтарики, скотчі, батарейки і таке інше. За кошти бюджету ми придбали подовжувачі, радіаторну батарею, лампи на 24 тисячі, наголошую, тому що в нас надзвичайно велика кількість ламп. Розумієте, що в кожній вітрині і скрізь навколо вітрин велика кількість, обігрівач, комп'ютерні мишки.
Протягом року бюджет Прилуцького краєзнавчого музею становив 4,5 мільйони. З них на заробітні плати працівникам та комунальні послуги було використано 4,2 мільйони гривень. Міський голова Ольга Попенко відзначила проведену установою колосальну роботу. Протягом 2024 року Прилуцький краєзнавчий музей плідно працював над збереженням культурної локальної спадщини, залученням донорських коштів та вдосконаленням послуг.
Ви справжній керівник. Ви той керівник, який вмієте розвивати свій заклад, свою установу.
Дякую.
Ви той керівник, який вміло працюєте з грантами. Ви той керівник, який вмієте писати програми. І ви той керівник, який, можливо, нам треба проговорити, що ви можете, нам треба організовувати такі зустрічі, щоб ви і інших навчали, як працювати, як писати, як вміло подати. А ви це вмієте робити.